Можемо вмикнути запис. Це базікалка, її давно не було. От, і, в принципі, можна та й провести. На TikTok аудиторія більш вреднючая, ніж в Ютубі. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, пов'язано з звичкою клікбейт, як це називається. Що серйозні питання на TikTok не дуже люблять розглядати, все воно якесь коротеньке, тезісне, і у людини не вистачає навіть терпіння дослухати, терпіння розібратися, або терпіння зробити контент для того, щоб він мав користь. Тобто це більше якісь такі, знаєте, там фото з цитатами або щось дуже коротко, питання-відповідь, і на цьому все. Тому в TikTok найчастіше можна зустріти лише дубльований контент з Ютубу, коли роблять. Ну, аудиторія міняється, в принципі. Раніше і такого не було. Тому, може, з часом аудиторія на TikTok стане більш серйозною. Так. Тема трансляції бажано, щоб вона не була пов'язана з будівництвом, тому що зазвичай, коли мене бачать, одразу починають за будівництво питати, а воно так, знаєте, трошки втомлює по факту. Іноді хочеться і відпочити, і розмовляти не лише на будівельні теми, але й на інші. Якщо це буде можливо. <laughs> От бачите, <laughs> я ж кажу, одразу питання по будівництву. От наверху що написано? Життя, хобі, суспільство, плани. Тут одразу питання по будівництву. Зараз, походу, запустимо трансляцію на Ютубі.
<laughs> Так, згодний. Є таке. Ну, з цим не поспориш. <laughs> Да. У мене, друзі, багато хобі насправді, і мені от єдине, що шкода, що не вистачає часу на всі мої хобі. Взагалі, якби життя так склалося, що я міг би займатися лише своїми хобі, я би тільки їми і займався, <laughs> чесно кажучи. Да, будівництво — це теж одне з хобі, котре спочатку я допомагав батькам двоюродного брата. Вони будували гараж, і я був молодий хлопець, мені там, не знаю, років 14 було, щось таке. І вони мене попросили прийти, допомогти. От, і от ми, а коли, знаєте, коли гаражний кооператив, і ти щось будуєш, зазвичай приходять люди і починається: о, а мені там треба те, а мені там треба се. От. І от таким от чином потроху, потроху, і я втягнувся в будівництво. А я ж з багатодітної родини, карманних грошей немає. А тут, знаєте, і трошечки і платять ще. От, а у мене хобі радіоелектроніка була. А радіоелектроніка — це ж треба купувати деталі, матеріали. З-під поли купував. Да, от був радіоринок на площі космонавтів. Він там проходив, я от не пам'ятаю, в кожну суботу щось таке. І таким чином от витрачав гроші потрошку на ці запчастини, майстрував, розбирався, і мені це теж все було цікаво. А потім у мене хобі з'явилось фотографування. Не так, як і зараз. Цифрове фото — це не те, ні. Це на плівку, з проявкою, потім фотографії робив, глінцевав. Ну, все це було. От. І так потроху-потроху різні хобі пов'язані з деревом, з металом. От. Був період, коли читав запоєм, просто запоєм. Це, ну, от коли книжку починав, бувало таке, що не зупинявся, поки її не закінчував. От, тобто на одному диханні ночами навіть бувало не спав, якщо була цікава книжка. Тобто читав дуже багато, запоєм читав. От у нас вдома велика бібліотека була. І я перечитав всю підборку Джека Лондона, Болеслава Пруса, Тургенєв, ну, вибачте, такі часи були. Пушкін, Салтиков-Щедрін, тобто от по повній програмі там було, коротше.
Да. Ну, а потім, коли після школи, вже після 8 класу, точніше, стало питання, куди йти. І от я таким чином попав в будівельний технікум. Ну і потім вже пішло. І тому от мені ж 53, от в наступному році буде рівно 40 років, як я в будівництві. Це в наступному році буде. Юбілей у мене такий буде. От запустимо трансляцію, запустимо базікалку на Ютубі також, тому що підписники на Ютубі теж іноді люблять позадавати питання не по будівництву. І тому ми можемо побалакати трошечки. Часи важкі на сьогоднішній день, тобто економіка, навіть вже наше <clears throat> супер чудове керівництво визнало, що економіка в жопі. От всі показники впали. От, і знаєте, отак от думаєш, сука, долбойоби, а що ви хотіли? От коли ви приймали ці закони, коли ви робили оці ці речі з Гетьманцевим, цим долбойобом, от який результат ви очікували? От який виникає питання? Ні, 53 то мені вже, пане Андрію. А в наступному році мені буде 54. І от в наступному році буде рівно 40 років, як я в будівництві. От, починаючи від підсобника і керівник фірми, а потім, знаєте, от я став щасливий не тоді, коли у мене працювало багато людей, ми робили великі об'єкти, великі об'єми. Ні. Я якраз, друзі, став більш щасливим, коли моя фірма стала камерною. Я це так називаю. Тобто у нас вже немає великого колективу, і ну, те, що відбулося в 22-му році, воно сильно ще вдарило по нам. От, але все одно от, нас небагато, от той колектив, котрий залишився, але ми доволі такі спаяні, розуміємо один одного, поважаємо один одного. Ну, у мене ж підлегли, щоб ви розуміли, ми коли починали працювати, були всі холостяками, ми всі одружилися, у нас народилися діти. Тобто і всі, з ким я працюю, це все от на моїх очах відбувалося. Вже онуки народжуються, розумієте? От, тому, звісно, що це, ну, такий великий шлях пройдений, і Дуже хочеться зберегти залишки цього колективу, але така ситуація в країні, що я розумію, це як Боженька захоче, так воно і буде. Ми нічого з цим не зробимо, тому що обставини, вони сильніші за нас, просто сильніші. Ну, от ми зараз робимо ремонт в офісі. Хлопці на вулицю <laughs> бояться вийти. Там неподалік є військкомат і постійно крутять, постійно. Тобто от вони їдуть на машині, бачать хлопці, зупиняються, вискочують, двері ногою підпирають, не дають зайти, а у нас офіс на першому поверсі. Ну, коротше, таке. А хлопці, у нас от є хлопці, котрим по 23-24 роки зараз. Да? Звісно, у них відсрочка, але ж цим похеру вони ж бачать і бігуть. От, лякають людей. Так от, за два останніх місяця, ну, отак от 3-4 рази вже було. Розумієте? Тобто скручували, да, запіхали в машину, блін, ну, це абзац якийсь просто. Тобто навіть там, де люди мають бронь офіційну, все одно не дають працювати, просто не дають. Тому, звісно, на сьогоднішній день на коні ті, хто має бронь. Тобто ті, у кого багато дітей, ті, у кого там вони по релігійним переконанням не можуть брати в зброю. Тому на сьогоднішній день от саме оця от спільнота п'ятдесятники, ну це всі будівельники знають, що саме ці п'ятдесятники зараз на коні ходять в гості один до одного, створюють ілюзію будівельного буму там і так далі. Розумієте? По факту нема ніякого будівельного буму, тому що, ну, я ж спілкуюсь з багатьма людьми, багато фірм позакривалося, продажів матеріалів немає, от, і тому ніякого такого буму немає. І ті, хто на сьогоднішній день от, ну, купує нерухомість, це дійсно ті, хто переселенці, хто з грошима, ну або наші чиновнички, котрі в чемоданах гроші возять, не знають, куди їх прилаштувати, бо американці крипту відслідковують. <laughs> От. Тому вони вкладають гроші в нерухомість. Але ніякого буму будівельного немає. Щоб вам там ніхто не розповідав. І людей тупо не вистачає, тому що от у нас людина, з котрою ми співпрацювали багато років, нам треба, щоб він поставив склопакети, котрі ми придбали якраз перед вторгненням. Я ж придбав офіс і почав ремонт. І я вирішив поміняти склопакети на енергозберігаючі. Ну, самі вікна я вирішив не міняти, бо там 70-й профіль, от для офісу нормально. А от склопакети я вирішив поміняти, бо там, ну, такі поганенькі були.
Так от телефонуємо йому, кажемо: "Віталій, приїжджай, постав склопакети". Він каже: "Ні, не можу. Сиджу вдома другий місяць, каже, на вулиці вже два рази ловили, я з дому не вийду". От реалії. Розумієте, який бум будівельний? Про що взагалі мова? От, хлопці їздять, от у нас об'єкт, котрий ми здали замовнику от в кінці 24-го року, під оздоблення йому здали об'єкт, котрий ми проєктували і будували. А він в Броварах. І от, щоб приїхати в Бровари, а хто живе в Броварах, підтвердить, там оце на виїзді постійно були ці облави. Просто, це просто якийсь піздець, чесно кажучи. От, а там же людей багато їздить. Та хлопці, блін, по ночах виїжджали, додому їхали, поверталися по ночах, по всяким маленьким дорожкам там круги наматували, розумієте? Звісно, це ніяк не додає до вироботки, до бажання працювати. Тобто всі ці речі от направлені на те, щоб зруйнувати економіку, щоб не давати, щоб вона крутилася. А я ж на одному з вебінарів казав, що один із найважливіших показників економіки – це швидкість, котру обертаються гроші. Розумієте, от візьміть, наприклад, там 100 тисяч гривень для рівного рахунку. Якщо за рік ці 100 тисяч зроблять оборот в країні, наприклад, там 2-3 рази, то держава 2-3 рази з цих 100 тисяч отримує податки. А тепер уявіть собі, що ці 100 тисяч, хтось сидить на них і думає, от, а ну його нахер, розумієте, не буду їх пускати в оборот. А може мені зараз доведеться родину в машину, гроші в багажник і знову ходу. Розумієте? І все, і ніякого ні обороту, нічого немає. Тому це ж таке діло. І воно все оце заморажується, все зупиняється, і тому ніякого будівельного буму немає. Викиньте це з голови. Є просто невеличка група людей, котрі мають бронь, спокійно їздять, спокійно пересуваються, от, ходять в гості один до одного. А коли дивишся, що вони ці будинки продають вже більше року, ну... <laughs> Добре, якщо вони це вважають будівельним бумом, ну добре, значить у них будівельний бум. Так. От, Все одно не варто опускати руки. Я по життю за ці от 40 років в будівництві, воно ж, розумієте, економіка, вона постійна. Взльот, падіння, взльот, падіння. Використовуйте час, коли у вас менше роботи для саморозвитку. Не гайте часу. Просто використовуйте, вчіться, йдіть на курси, не стісняйтесь цього. Зараз дуже багато курсів, дуже багато от архітекторів з гарним досвідом. Вони, коли економіка на взльоті, вони ж не думають про курси, вони не думають про те, щоб поділитися досвідом. А зараз роботи мінімум, часу багато. Ви подивіться, скільки курсів з'явилося. І ці курси проводять доволі такі успішні архітектори з крупних компаній. От, і я не можу сказати, що вони там сильно дорогі, ці курси. Тому якщо у вас є потреба, будь ласка, ви можете піти, перейняти чийсь досвід і так далі. Я не піду. І не питайте, чому. <laughs> От.